Привіт-привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на тему, як підняти свою самооцінку. Друзі, я знаю, що багато хто з вас сумнівається у собі, порівнює себе з іншими та бояться зробити помилку. Але я хочу нагадати вам, ви вже цінні просто тому, що ви є. Я хочу поділитися тим, що допомагає мені зміцнити свою самооцінку. Можливо, це стане корисним і для вас. Перше. Перестаньте порівнювати себе з іншими. Кожен із нас має свій шлях, свої виклики і свої перемоги. Не варто оцінювати себе через призму чужого життя. Замість того, щоб думати, хтось краще за мене, запитайте себе, як я можу стати кращою версією себе. Друге. Говоріть із собою з любов'ю. Слова мають силу. Якщо постійно казати собі, що ви недостатньо хороші, ваш мозок почне в це вірити. Я змінила підхід до себе: замість «у мене не вийде», кажу «я вчуся і з кожним днем стаю кращою». Третє. Не живіть чужими очікуваннями. Раніше я часто думала, що скажуть інші, але потім зрозуміла, що чужа думка не повинна визначати моє життя. Мій приклад, я запитую себе, а якщо б я не боялася осуду, що б я зробила сьогодні? Четверте. Оточуйте себе підтримкою. Середовище дуже впливає на самооцінку. Якщо поряд люди, які постійно знецінюють, це руйнує віру в себе. Будьте поруч із тими, хто надихає вас і підтримує. П'яте. Святкуйте свої перемоги, навіть найменші. Кожен день приносить маленькі успіхи, і важливо їх помічати. Я навчилася казати собі: сьогодні я зробила крок уперед, і це вже перемога. Ваша цінність не залежить від чужої думки, невдач чи ідеальних результатів. Ви цінні вже зараз. А що вам допомагає почуватися впевненіше, напишіть у коментарях. Давайте підтримувати одне одного. І, друзі, дякую вам за коментарі, вподобайки та підписки. Я ціную кожного з вас і радію, що ми разом створюємо простір підтримки та натхнення. Ваша присутність і добрі справи – це найбільша мотивація для мене. До зустрічі в нових відео. Всіх обожнюю!